Доброго ранку з Михайлом. Значить, те, що я озвучив неодноразово, зараз у нас є можливість продавати вам сівалки в зібраному стані. Можете замовити. Оце зараз поїде до клієнта. Хтось користується цією можливістю, тому що у нас зараз би є лишні руки, можуть люди, наші складальники, його збирати, цю сівалку. Сівалка Д Д З, шістнадцятирядна, значить, п'ятнадцять сантиметрів є відстань між сошниками. Привід, привід іде від барабана цього, цепний. Тут виставляються всі зазори. Значить, от так воно. Дві секції для зерна і для міндобрива. Значить, це вже тако шістнадцятирядна, це вже на сороковку, тридцять п'ятку, для двадцяти чотирьох кінських сил він буде, е, за, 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 за важка буде. Ви бачите, тут є і маркер, є загортачі, розрівнюючі слідів, класична сівалка. Можете замовити, доставимо. Тому треба розібратися, звідки ви. Якщо ви здалеку, не з Луцьку дзвоните, теж домовимося вам через наші філіали, доставимо вам, аби ви тільки позвонили. Так що готуємося до наступного року. Треба буде сіятися, треба потім буде збирати урожаї. Дякую.